Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала книгу найкращих різдвяних історій. Я почитаю вам казку англійського письменника Рассела Пунтера «Ельфі і фабрика іграшок». Якщо видертися на найвищу земну гору, то можна знайти укритий снігами Північний полюс. Подейкують, що це найчарівніше місце на землі, і саме тому там знаходиться іграшкова фабрика Санта-Клауса. Щороку у грудні тут все гуде, як у вулику, робота кипить. А сам Санта ходить фабрикою, перевіряючи, чи все йде за планом. Кожен ельф має свою роботу. Деніс розпаковує листи, Бакс перевіряє, які прохання в них записані. Марк читає, що діти бажають отримати на Різдво, а Бет складає перелік усіх іграшок, які треба було виготовити. Педі і Піп керують машиною з виготовлення іграшок. Педі читає уголос назву, Піп набирає назву на комп'ютері, наприклад, один робот для Джона. Машина збирає його, запаковує і клеїть етикетку. І тільки у Ельфі дуже нудна робота. Він замітає складське приміщення. Така нудна, що він часто засинає. Ти завжди спиш на роботі, свариться ельфа Санта-Клаус. Іди додому і не приходь завтра, поки не виспишся. Якось Ельфі тинявся спорожнілою фабрикою. Якби мене поставили на іграшковий конвеєр, я б ніколи не знудився. Ельфі завжди кортіло роздивитись зблизька загадкову машину. Вилізши на неї, він зазирнув у довжелезну трубу, але раптом втратив рівновагу і полетів униз. Минуло кілька годин, перш ніж Ельфі прийшов до тями. Навколо були шестерні і дроти, голова йшла обертом. Певно, я знепритомнів, вирішив він. Раптом Ельфі відчув, що стіни здригаються. То Паді і Піп завели машину. О, ні, перелякався Ельфі. Мене ж перемели на фарш. Ельфі метався в паниці, намагаючись вибратися з пастки. Проте, що більше він вигинався, щоб не зачепитися за дроти, то дужче в них заплуталося.
Біганина Ельфі якось дивно подіяла на іграшковий конвеєр. Перші кілька іграшок вийшли як звичайно, та наступна партія мала дедалі чудернацький вигляд. Вона почала випльовувати сотні ляльок, і це були маленькі копії Ельфі. Санта намагався її зупинити, проте маленькі ельфі надходили, надходили і надходили. Мені доведеться дарувати ляльки Ельфі замість нормальних іграшок, сумно сказав Санта. А що ж то вийшло? А те, що ті ляльки стали найпопулярнішими іграшками за всю історію Різдва. Тож Ельфі так налаштували машини, що вона виготовляла лише ляльок Ельфі, а сам винуватець відповідав за їх виробництво. Сподобалась казочка? Я бажаю вам, маленькі, щоб на свята у вас з'явився маленький ельф, щоб виконати найпотаємніше бажання. Веселих свят, сонечки!